Ви питали, ми відповідаємо. Тесла троєчка. Який мінімальний бюджет на такий автомобіль? Ну, ось дивіться, 20-й рік стоїть у нас на торгах. Це задній привід, стандарт Range. Даний автомобіль можна привозити в районі 13-14 без вартості ремонту, і з ремонтом вони будуть ставати десь в межах 16-17. У нас ринок даних автомобілів починається з 20 тисяч і пішли до верху, там в залежності від того, які були пошкодження, в якому стані автомобіль. Якщо, наприклад, підняти трішечки бюджет, вже можна буде розглядати такі автомобілі, як Long Range, Standard Plus в повному приводі. Тобто це значно краще, тому що і більший кілометраж можна проїхати. Відповідно, там цікавіші вони в плані того, що запас ходу 500 кілометрів. Тільки вдумайтеся, це ви на 300 гривень заправили повну батарею та маєте запас 500 кілометрів. Ось, до прикладу, варіант, який знаходиться на доставці для нашого клієнта. Це 18 рік, Dual Motor Long Range. Даний автомобіль став тут без вартості ремонту 15 200. Тільки вдумайтеся в цифру. Дані автомобілі в нас на ринку вартують від 28. Кожного вівторка Tesla просто бомбічна цифра, скільки торгується. Ось, до прикладу, сьогодні для нашого клієнта Сергія будемо торгувати купу варіантів і забирати за гарними цифрами. Тому звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо для вас аналогічні автомобілі.